Привіт всім, хто піклується про своє здоров'я та дивиться програму «Медичний хаб». Чи знали ви, що 50% населення світу є носіями бактерії, яку звинувачують у виразковій хворобі шлунка? Тож сьогодні в медхабі будемо розбиратися, що таке хелікобактер, як він впливає на шлунок і найголовніше, як з ним мирно співіснувати. Тож поїхали! Уявіть, ви науковець, проводите дослідження, але ніхто вам не вірить. Усі впевнені, що виразку шлунка спричиняє стрес і неправильне харчування. А ви відкрили бактерію, яка, на вашу думку, є справжнім винуватцем. Як довести свою правоту? Австралійський лікар Баррі Маршалл вирішив діяти радикально. Він випив культуру HelicobacterPylori. Це було у 1984 році. Результат – через кілька днів у нього почалися симптоми гастриту, біль у шлунку, нудота, печія. Біопсія підтвердила – бактерія вкоренилася в слизовій. Він власним шлунком довів, що хелікобактер викликає гастрит і, ймовірно, виразкову хворобу. Цей експеримент змінив історію медицини. Завдяки йому сьогодні ми знаємо, що хелікобактер не просто випадковий мешканець нашого шлунка, а серйозний ворог. За своє відкриття Маршалл отримав Нобелівську премію. Але запитання залишаються: як бактерія виживає в агресивному середовищі шлунка? І головне, чи можна з нею мирно співіснувати? Дізнаємося далі. На наші питання відповідає Володимир Бабушкін, молодий гастроентеролог, який спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Пройшов практику у відділенні гастроентерології Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечнікова, а у 2023 році завершив курси дієтології та нутриціології. Підхід лікаря поєднує сучасну медицину та корекцію харчування, що дозволяє комплексно вирішувати проблеми пацієнтів. Пане лікарю, скажіть, будь ласка, чи дійсно хелікобактер – це є причина, там основна причина виникнення виразкової хвороби?
Так, ну, хелікобактер є однією з причин виникнення виразкової хвороби, але він може викликати і хронічний гастрит, і хронічний дуоденіт, і навіть хелікобактер є причиною утворення онкологічних процесів.
Та ви що, а як же тоді виявити, що є така бактерія в організмі?
Цю бактерію діагностують лабораторними методами обстеження або під час проведення гастроскопії. Є спеціальні тести для цього, і тільки так можна виявити цю бактерію.
А за якоюсь симптоматикою, там якось живот болить так, що ви одразу зрозумієте, що це причина хелікобактера?
Ну, на жаль, бактерія себе ніяк не проявляє, але так як вона є причиною розвитку запальних процесів, уже симптоми прояви виразки, гастриту, вони можуть якби, ну, підсказати про те, що, ймовірно, є ця бактерія. Але сама бактерія, вона себе ніяк не проявляє.
А про які симптоми ви говорите про виразкову хворобу, гастрит?
Больові відчуття в животі, які виникають перед їжею, під час їжі або після їжі, можуть турбувати. Вони можуть виникати в нічний час. Також це пов'язано з тим, що ми їмо. Наприклад, гостра їжа може провокувати посилення симптомів. От. Але самим основним симптомом є саме біль в животі.
І тоді таке ще питання, чи можна сказати про хелікобактер, що це бактерія, яка може і зникнути самостійно? Побула в нашому організмі, посиділа та й пішла.
На жаль, ні, тому що наш організм він не може самостійно подолати цю бактерію. Ну, недостатньо імунітету для того, щоб захиститись від неї.
А вилікуватися можна?
Вилікуватися можна.
А як лікується хелікобактер?
Ну, так як це бактерія, вона лікується спеціальними схемами тільки за допомогою антибактеріальних засобів.
І якщо вилікувати, треба, мабуть, якісь знов тести проходити, як підтвердити, що лікування було успішним?
Так, після лікування, яке триває приблизно 2 тижні, ну, в середньому, є методи, які застосовуються для підтвердження, що дійсно від бактерій вилікувалися. Це, ну, практично одні й ті самі тести, які використовуються і для первинної діагностики. Тобто після проходження лікування застосовуємо ті ж самі тести і підтверджуємо, чи є ця бактерія, чи ні.
Чи є запорукою того, що більше бактерія не повернеться пройдене лікування?
На жаль, також ні, тому що ця бактерія є всюди і крізь, тому, ну, пролікувавшись від неї, можна заробити імунітет, але повторно також можна нею заразитись, на жаль.
А в разі успішного лікування, які зміни відчуває пацієнт в своєму організмі, в стані свого здоров'я?
Угу. Загалом симптоми, ну, наприклад, больові відчуття, які його тривалий час могли турбувати, вони проходять назавжди і взагалі можуть ніяк навіть не появлятися, не повертатися і ніяк не турбувати його.
Діагностика хелікобактеру може бути простою та швидкою. Один із найпопулярніших методів – аналізкрові. Він допомагає виявити антитіла до бактерії. Це означає, що організм вже стикався з хелікобактером і виробив імунну відповідь. Процедура займає лише кілька хвилин. Медсестра забирає кров із вени, вже за кілька годин ви отримаєте результат. Швидко, безболісно та інформативно. Якщо аналіз позитивний, це сигнал для подальшого обстеження та консультації лікаря. Чи можна заразитися хелікобактером через поцілунок?
Так, це правда, дійсно, на хелікобактер можна захворіти через побутові предмети, через брудні руки, посуд, через поцілунки.
Чи правда, що гостра їжа викликає виразку шлунка?
Ні, це неправда. Гостра їжа, вона не викликає виразку, вона виступає тільки в ролі подразнюючого фактору.
Стрес впливає на розвиток виразкової хвороби.
Так, це правда. Доведено, що стрес, великий стрес, він може бути однією з причин розвитку виразки.
Лікування антибіотиками викликає дисбактеріоз.
Так, це правда, але користі від антибіотиків набагато більше, ніж їх побічні явища.
В Україні до 30% населення страждає на гастрит або виразкову хворобу. Лише половина звертається до лікаря вчасно. Щороку у світі діагностують понад 4 мільйони випадків виразкової хвороби. Як уникнути інфікування? Мийте руки, вживайте очищену воду, уникайте їжі в сумнівних місцях.
Отже, виразка не вирок. Сучасна терапія у 90% випадків знищує хелікобактер. Наявні протоколи лікування дозволяють значно зменшити ризик рецидиву, а правильне харчування та здоровий спосіб життя допомагають зберегти шлунок у нормі.
Хелікобактер – невидимий ворог, але медицина знає, як його перемогти. Тож не ігноруйте симптоми, звертайтеся до лікаря та будьте здорові. Це був медичний хаб. До зустрічі!